Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна. І сьогодні у нас тема п'ять продуктів. Які це є п'ять продуктів, які спалюють жири, стабілізують апетит, знижують апетит і покращують травлення. Перше – це є яблука і груші. Яблука і груші містять флавоноїди. І дякуючи цим флавоноїдам і клітковині, вони знижують відчуття голоду, покращують травлення, покращують проходження хімусу по шлунково-кишковому тракту, відновлюють мікрофлору кишківника, знижують цукор крові. Наступне – це є чорниця. Вона також містить флавоноїди, але вона ще досить корисна на очі, вона відновлює зір, відновлює сітківку ока, вона покращує травлення, відновлює підшлункову залозу, стабілізує вагу і знижує холестерин. Наступне – це є полуниця. Полуниця, вона покращує пам'ять, увагу, вона спалює жир на животі, знижує відчуття голоду, покращує травлення. І останній продукт – це є перець. Зараз він появився на ринку, тому його споживайте. Перець містить е, капсацеїн. Капсацеїн покращує пам'ять, увагу, а саме головне – знижує відчуття голоду і спалює жир, особливо жир на животі, і стабілізує цукор крові. Його добре вживати, хто має цукровий діабет або схильність до цукрового діабету. А з вами була лікар Богуцька. Підписуйтеся на мій канал. На все вам добре. До побачення.